Цей художник увічнив обличчя багатьох знаменитих людей епохи німецького просвітництва. Виставка робіт швейцарського портретиста Антона Ґраффа відкрилася в берлінській Alte Nationalgalerie. Тут представлено дев'яносто картин і п'ятдесят малюнків від знакового портрета пруського імператора Фрідріха Великого до автопортретів та родинних портретів. Антон Ґрафф народився тисяча сімсот тридцять шостого року у північній Швейцарії. Малювати почав у сімнадцять років, швидко домігся визнання.
Er hat die wichtigsten Denker, Dichter, Bürger, Fürsten, Frauen wie Männer in Porträts, in ganz bestechenden Porträts festgehalten.
Найвідоміших мислителів, поетів, правителів, як чоловіків, так і жінок, він увічнив на чудових портретах, велика частина яких збереглася до нашого часу.
Eine große Zahl von Bildern Anton Graffs hat sich überliefert und einige der berühmtesten Porträts der deutschen Geschichte, wie Schiller zum Beispiel oder Friedrich der Große, stammen von Anton Graff.
Деяких з найвідоміших постатей німецької історії, як от письменника Фрідріха Шіллера чи того ж імператора Фрідріха, ми знаємо завдяки портретам Антона Ґраффа. У Німеччині ці картини відомі всім, проте мало хто знає ім'я художника.
Das sind Bilder, die eigentlich jeder in Deutschland kennt, aber wer sie gemalt hat, weiß man heutzutage eigentlich gar nicht mehr so genau.
Антон Ґрафф славився умінням зазирнути в душу того, чий портрет писав, і передати це на полотні.
Der Knackpunkt bei ihm sind die Augen. Also es geht immer um die Blickmagie, es geht um das Auge als Fenster zur, zum inneren Sein.
Найбільше значення він надавав очам. Тут справді йдеться про магію погляду, про те, що очі – це вікно у внутрішній світ людини.
Und äh, die Augen spielen bei ihm deswegen eine ganz, ganz große Rolle.
Очі відіграють дуже важливу роль. Взагалі вся увага зосереджена на обличчі, а не на всій постаті.
Die Bilder sind meistens konzentriert nur auf den Ausschnitt, auf das Gesicht, eben nicht auf den ganzen Körper.
Для нього важливим було показати душу, внутрішній світ людини, і йому це вдавалося.
Es geht bei ihm wirklich um den Menschen, um die, um die Seele, um den Geist eines Menschen. Darin war er wirklich ein Meister.
У тридцять років він став викладачем портретного живопису Дрезденської академії мистецтв і обіймав цю посаду до кінця життя. Він помер тисяча вісімсот тринадцятого року. Його визнано найкращим портретистом свого часу. Виставка робіт Антона Ґраффа працює до двадцять третього лютого.